Розпаковочка флісу 1-сорт. В даному лоті 8 кілограмчиків флісу першого сорту, суто першого. Ціна 4 євро за кілограмчик, але так як у Євроманії діють знижечки до Чорної п'ятниці, ціна знижена. 3,5 євро за 1 кілограм. І так, починаємо розпаковочку. Перша флісочка йде в нас з капішончиком, з манжетиками на рукавах і знизу така цікава кишенька. Зараз глянемо розмір 10. Есочка. Але може піти і на М, тому що вона взагалі не малесенька. Наступна флісочка дуже-дуже теплесенька, з підкладкою, пише розмір 42-44. Дуже-дуже приємна на дотик. Наступна ось такого плану. Така цікава надпис на рукаві. Ось так вона виглядає. Розмір Елічка. І так, далі у нас на черзі ось така фліска з капішоном. Такі двоколірні вставки. Всередині є додаткова підкладочка, розмір пише XL. Наступна дуже м'ягесенька і тепла фліска з високою горловиною. Розмір не маленький. Зараз ми подивимося, який він, якщо я його знайду. І так, розмір великий, 2XL. І так, наступна у нас на черзі така флісочка, вона дуже тепла. Розмір пише L. Всередині додаткова підкладка. Весною може піти на флісову курточку. Ось такого плану моделічка. І так, наступна в кліточку. Ось така флісова, як сорочка, але на замочку. Всередині вона неймовірно теплесенька. Розміру, на жаль, не бачу, але розмір великий, XL. Якщо не 2XL. І так, наступна флісочка. Ось такого плану, також з капішончиком, що стягується. Розмір зараз постараюся знайти. Розмір пише емочка. Наступна чорна флісочка. Дуже-дуже м'ягесенький фліс, 46 розмір, також не маленька. І так, як бачите, на 8 кілограмчиків флісу виходить досить багато одиниць товарчику. Наступна флісочка ось такого плану, такий цікавий капішончик. Середина дуже-дуже теплесенька, розмір L. Наступна темно-синя, ось такого плану, також великий розмір, пише XL, Канада. Дуже велика. І так, наступна, також теплесенька, такого сіренького кольору. Всередині є підкладочка, вона дуже-дуже тепленька. Розмір пише також XL.
І так, нагадую, зараз ціна 3,5 євро. Ось така теплесенька всередині, також великого розміру XL. І так, ще одна. Також з таким цікавим малюночком, з кишеньками, розмір елічка, дуже м'ягесенька. І у нас ще залишилося в даному лоті дві флісочки. І так, одна з них така чорненька, горловина як в гольфику, висока, розмір есочка. І остання ось такого плану, з цікавим принтом у виді прапорів, розмір 2XL. Дуже-дуже м'ягесенька. Нагадую, це була розпаковка флісочки, це був 1-сорт, вага даного лота 8 кілограмчиків, ціна 3,5 євро.